Вбив та розчленував власного сина. Моторошна трагедія сталася у Києві. Під час застілля батько та син сильно посварилися. Останнім аргументом батька став удар у груди своєї дитини.
Днями до поліції Києва надійшло повідомлення від місцевої мешканки про те, що її квартирант впродовж трьох місяців не з'являється в орендованому житлі та не виходить на зв'язок. Правоохоронці задокументували повідомлення та розпочали пошук зниклого чоловіка. Поліцейські провели низку розшукових та слідчих заходів і встановили, що до зникнення тридцятирічного киянина причетний його рідний батько. На початку січня син прийшов у гості до родича і під час застілля між ними розпочалася сварка, під час якої чоловік вдарив сина ножем у груди.
Від удару чоловік помер на місці, але межі звірства його батька не було. Після вбивства чоловік продовжив знущання над тілом власного сина.
Впродовж декількох наступних днів нападник розчленовував тіло загиблого у ванній. Частину тіла чоловік викинув у смітник, а решту закопав у підвальному приміщенні свого гаража та залив бетоном. Під час слідчих дій у квартирі зловмисника правоохоронці вилучили документи та одяг потерпілого, а в гаражі відшукали рештки тіла загиблого.
п'ятдесятип'ятирічному чоловікові повідомили про підозру за умисне вбивство. Йому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами.